Так, пару, пару цікавих гранат. Допустим, де якийсь заход лонга, допустим, дали smoke на long. От, по цим значком стаєте, просто jump throw. І сюди спиною залітаєте, і от і все. Тут маєте вбивати всіх. Smoke часто що випуклий, того можна тут брити тіпа, розвертатися і спокійно добривати рампу. От і все. Ну, боятись треба кар, який буде сліпий. Спочатку цього, подивитися, що на карі нема сліпого тіпа, вбити на рампі. Ще цікава є модифікація смока на Xbox стартова. От полосочка. Виравнюєтесь. От така точечка є. От ця от зліва. І обичний jump throw. <clears throat> Смок прикольний тим, що він розкривається по самий верх. Ось, майже, майже нема гепів. Це із-за смока. Ну, в основному, типу, тут не буде гепа цього. Дальше. І останнє, що хочу показати, це Rush B. Як робити Rush B? Обов'язково треба кинути smoke двері. От, по, по цій от траєкторії біжите. От коли бачиш, видно лестницю, треба цілитися вверх цього здання. Біжим, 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 біжим. Кинули. От, smoke сюди прилітає, але він насправді смочить все подряд. Потім, якщо нема смока очко, бажано, щоб перший тип біг, кидав собі флешку сам об двері. Цей, щоб вбити цього типа. Ще один тип має йому кинути флешку об це окошечко і теж забігати. Остання респа по-любому має кидати оцю god флешку. От, стаєте в цей уголочок, оця, оце пятно, що зверху, і jump throw. Якраз остання респа буде цю флешку кидати, коли вже перші типи зайдуть під флешку. Тут на карі тип може бути чуть-чуть полублайнд, в очко, в очко прибіжати тип. Дивіться, тип на карі получає цю флешку, він full blind. Вот він. Full blind. І тип, який прийшов в очко допомагати. Йому теж тут недобре.